В Україні з 2022 року 20 січня офіційно вшановують захисників Донецького аеропорту. Відповідний наказ про встановлення Дня вшанування захисників Донецького аеропорту ухвалили спільно міністр оборони із головнокомандувачем Збройних сил України. Українці День пам'яті кіборгів, як в народі прозвали захисників Донецького аеропорту, вшановували з 2018 року, але трішки в іншу дату – 16 січня. 20 січня Україна вшановує подвиг захисників Донецького аеропорту імені Прокоф'єва. Це дні пам'яті героїв, які утримували Донецький аеропорт, протистоючи російській агресії. Бої за Донецький аеропорт стали одним із найзапекліших в російсько-українській війні, яка триває вже дев'ятий рік поспіль. Героїчна оборона аеропорту тривала 242 дні. Загальне число військових, що були залучені до операції в аеропорту, встановити важко, проте точно відома кількість загиблих – близько 100 воїнів, в тому числі 4 зниклих безвісти, із них один, вірогідно, зрадник. Крім загиблих, є дані про 290-305 поранених під час боїв. За сталевий характер і безстрашність українських захисників Донецького аеропорту назвали кіборгами. На межі людських можливостей, під численними обстрілами та облогами ворога, вони до останнього утримували цей форпост. Кіборги вистояли, не витримав бетон, як зазначає Міноборони. Слово «кіборги» у значенні захисники Донецького аеропорту вперше вжив у вересні 2014 року невідомий проросійський бойовик. Тоді він намагався пояснити, чому передові загони російських терористичних військ у всеозброєнні не можуть взяти Донецький аеропорт, який захищає кілька десятків українських військових зі стрілецькою зброєю. У березні 2014 року, під час трагічних подій на Кримському півострові, до охорони Донецького аеропорту було залучено військовослужбовців Збройних сил України зі складу 3-го окремого полку спеціального призначення та 95-ї окремої аеромобільної бригади. Перша спроба захоплення Донецького аеропорту прихильниками так званої ДНР сталася 17 квітня 2014 року, і вона була невдалою. Друга спроба супротивника взяти під свій контроль Донецький аеропорт відбулася 26 травня. На території нового терміналу зайшли підрозділи російських терористів та сепаратистів.
Український спецназ та десантники знаходились в свою чергу в старому терміналі. Внаслідок добре скоординованих дій повітряних сил Збройних сил України та сухопутних частин супротивника було витіснено з нового терміналу. З того часу у новому терміналі Донецького аеропорту, а також старому терміналі, на диспетчерській та метеорологічних вежах, у пожежній частині знаходились підрозділи Збройних сил України. З вересня 2014 року до них також долучилися добровольці з правого сектора. З кінця травня і до середини серпня 2014 року на території Донецького аеропорту, крім групи спецназівців, знаходились військовослужбовці 72-ї окремої механізованої бригади. Вся військова залога аеропорту налічувала 138 осіб. Перші безповоротні втрати в аеропорті з української сторони сталися 10 липня 2014 року. Супротивник обстріляв з мінометів позицію зенітників з 72-ї бригади. Один з солдатів загинув. Але майже до кінця вересня обстріли та бойові сутички на території Донецького аеропорту мали короткочасний та епізодичний характер. 28 вересня сталися два бої, в яких загинуло 9 та було поранено 14 військовослужбовців. Крім того, від вогню супротивника було втрачено два БТР-80. Один із загиблих, капітан 93-ї окремої механізованої бригади Сергій Колодій, був нагороджений званням Героя України посмертно. Проти української сторони діяло два танки Т-72. Один з них був знищений екіпажем капітана Євгена Межевікіна, який теж був удостоєний званням Герой України. Всього 28 вересня до Донецького аеропорту змогли прибути 53 військовослужбовці. Після цього, згідно з документами, сили захисників Донецького аеропорту становили 85 військовослужбовців, із них 7 офіцерів, 7 одиниць бронетехніки та 2 одиниці автотранспорту. Крім того, кілька добровольців з Державної прикордонної служби. Починаючи з 29 вересня, територія, де знаходились захисники аеропорту, по кілька разів обстрілювались артилерією та мінометами. 3-6 жовтня 2014 року супротивник здійснив кілька спроб штурму. У цих боях з української сторони загинуло 11 бійців, чимало було поранено.
З жовтня відбулись бої за старий термінал. Наступного дня супротивник підбив танк із складу першої окремої танкової бригади, де загинув увесь екіпаж. В жовтні-листопаді відбулися мінометні обстріли, бойові сутички, також було відбито штурм за диспетчерську вежу. Працювали снайпери. 29 та 30 листопада відбувся штурм старого терміналу аеропорту. Оборону тримали бійці 93-ї окремої механізованої бригади та 79-ї окремої аеромобільної бригади. Внаслідок боїв двоє військовослужбовців загинуло, 6 було поранено. Українська сторона залишила приміщення старого терміналу та зосередилась на території нового. У зв'язку з тим, що залога аеропорту постійно складалась з представників різних частин та загонів, тоді ж було прийнято рішення з часом передати цей об'єкт під контроль одного військового формування. Ним стала 81-ша окрема аеромобільна бригада, яка почала формуватися в складі Збройних сил України в серпні 2014 року. Постійним місцем дислокації бригади було визначено населені пункти Костянтинівка та Дружківка Донецької області. Саме військовослужбовці цієї бригади взяли участь у фінальних, найтрагічніших боях за летовище в січні наступного року. У січні 2015 року бойові дії поновилися. Остання так звана мирна ротація була у ніч з 12 на 13 січня. Наступна відбувалась вже з боєм в ніч з 13 на 14 січня 2015 року. Цього дня прибули бійці із 7-ї та 9-ї рот 80-ї окремої аеромобільної бригади. Вони змінили солдатів 93-ї окремої механізованої бригади. 13 січня обвалилась диспетчерська вежа. 15 січня противник захопив верхні поверхи нового терміналу. Наступного дня відбувся бій на території терміналу та газова атака. 17 січня бої за пожежну частину аеропорту. Останні організовані евакуації поранених вдалося провести в ніч з 17 на 18 та з 18 на 19 січня. 19 січня терористи вперше підірвали термінал, скинувши туди мішки з вибухівкою. Вибух був настільки потужним, що стіни склалися, зірвало дах, перекриття. Споруда проглядалась наскрізь. День 20 січня почався з невдалої спроби прориву до нового терміналу групи командира 90-го батальйону Олега Кузьміних. До місця призначення доїхала лише одна МНТ ЛБ, де більшість її особового складу героїчно загинула. О 14:56 пролунав другий вибух у новому терміналі. Близько 3 тонн тротилу, три поверхи терміналу перестали існувати. Всередині вижили менш половина захисників з 55, що там залишалися. Останні 16 чоловік 21 січня здалися в полон. Важко поранених відправили до лікарні, решту катували. Саме 20 січня було зафіксовано найбільші втрати серед українських військових під час оборони Донецького аеропорту. 22 січня 17 полонених примусили йти вулицями Донецька у так званому параді. Українська генпрокуратура кваліфікує цей вчинок як порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими 1949 року. Протягом наступних днів декілька десятків бойовиків в околицях летовища були знищені силами української розвідки. 27 січня Збройні сили України відвоювали частину аеропорту, щоб забрати тіла сімох загиблих воїнів. Останніх п'ятьох кіборгів віддали українській стороні 22 лютого 2015 року в рамках обміну 139 на 52. За оборону аеропорту дістали звання Герой України солдат Брановицький Ігор Євгенович посмертно, молодший сержант Зінич Ігор Вікторович посмертно, старший лейтенант Зубков Іван Іванович посмертно, капітан Колодій Сергій Володимирович посмертно, капітан Лавренко Олександр Миколайович посмертно, капітан майор Межевікін Євген Миколайович та доброволець Табала Сергій Олександрович посмертно. 27 січня 2015 року президент Петро Порошенко нагородив танкістів, які 22 січня забезпечували вихід українських підрозділів з оточення в аеропорту. Зокрема, лейтенанта Євгена Гончара нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, сержанта Костянтина Балтаргу, солдата Володимира Суханіна та навідника солдата Дмитра Триногу орденом за мужність третього ступеня. Чому так важливо пам'ятати про Донецький аеропорт? Оборона Донецького аеропорту протривалась 242 дні. Всього на тиждень менше, ніж героїчна оборона Севастополя в 1941-42 роках. І набагато більше, ніж оборона Бреста під час німецько-радянської війни.
Аеропорт мав особливе значення для забезпечення логістики Збройних сил України. Після того, як в травні противник зберіг за собою контроль за приблизно 150 кілометрами держкордону, утримання аеропортів вже не мало стримуючого чинника для російської агресії. Однак ця територія могла стати плацдармом для наступу українських військ на Донецьк. За результатами мінських домовленостей протиборчі сторони повинні були створити розмежувальну 30-кілометрову зону між російськими загонами та українськими військами. Польові командири бойовиків у зв'язку з цим вирішили здобути демонстративну політичну перемогу. Вони кинули свої загони в лобову атаку, щоб до моменту створення 30-кілометрової зони і виведення українських військ заявити, що українці не пішли самі, а аеропорт взятий штурмом. Незважаючи на відступ останніх захисників, безпосередньо з території Донецького аеропорту позиції українських сил проходять у безпосередній близькості до нього, а тому бойові дії різної інтенсивності тривали там ще довго. За оцінками генерал-майора Олега Мікаца, утримання українськими силами летовища сковувало сили противника. Найбільші бої за Дебальцеве почалися після того, як впав Донецький аеропорт. І якби українських військових там не було, ЗСУ могли втратити не лише Дебальцеве. Втрати бойовиків за весь час кампанії склали не менше 800 осіб вбитими та 1500-2000 пораненими. Головна фраза, яка увійшла в історію разом з подвигом бійців українців, це «кіборги вистояли, не вистояв бетон». В обороні цього об'єкта брали участь не тільки воїни, але й медики з волонтерами, що надавали допомогу та підтримку українським бійцям. Тому пам'ять присвячена усім, хто стояв за Україну в ті дні. І обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати про героїв, котрі віддали життя, захищаючи Україну, і допомагати тим військовим, які боронять нашу країну сьогодні, вичищаючи від російської навали українські землі. Вони наші герої, кіборги, які стоять і дають нам можливість жити у вільній демократичній державі. Слава героям України! Герої не вмирають.